Від рефері Богдан Толмачев, який представляє Харківську область, проти Євгена Павловського, представника Полтавщини. Дуже серйозні суперники у цих хлопців були в одній другій фіналу. Толмачев виграв поєдинок у Богдана Градова, представника Полтавщини, а ось Євген Павловський здолав дворазового чемпіона України серед дорослих Рамазана Муслімова. Муслімова, який залишив ринг у дві тисячі дев'ятнадцятому році після виступу на європейських іграх у Мінську. І саме Павловський переміг Рамазана Муслімова. Хлопця, який зараз пише свою кар'єру у професійному боксі. Дуже активно розпочинає зараз Павловський. Непогано ось тут була робота по корпусу. До речі, два поєдинки у професіоналах вже провів Павловський. Останній був аж у минулому році проти Ігоря Цимбалюка, тоді рішенням суддів переміг Цимбалюка Павловський. Зараз зауваження від рефері за удар відкритою рукавичкою у виконанні Павловського. Ось тут чудово провалює Євген свого суперника, не дістає зараз Толмачев. Ну і дуже важко ось так з дистанції працювати зараз Толмачову. Звичайно, Толмачев досвідчений боксер. Боксер, який також вигравав і турнір Странджа у Болгарії, вигравав багато турнірів, міжнародних турнірів класу А. Ну і зараз Толмачев може стати чемпіоном України. Новим чемпіоном України у ваговій категорії до дев'яноста двох кілограмів. Ось тут тягнеться з ударом. Толмачев намагався ось цим лівим джебом потурбувати корпус суперника. Ось так візуально потужніше виглядає Павловський за свого візаві. Підтискає свого суперника до канатів, поки що без ударів від Толмачова. І ось тут підказують, що потрібно смикати Павловському свого суперника.
Знову зав'язалися у нас хлопці. Ну і небезпечна робота головою у виконанні Павловського. тридцять секунд залишається до завершення першого раунду. Ось тут чудова робота передньою рукою. Не влучає, розмашисто діє зараз Толмачов. Намагався підготувати свою атаку, але вона була невдалою. Ось таки знову лізе вперед Богдан, ну і тут черговий клінч під завершення першого раунду. Без ударів зараз пішов вперед Павловський на свого суперника, але все по блоку залітає від Толмачова. Ось такий, друзі, перший раунд, конкурентний поєдинок, фінал у ваговій категорії до дев'яноста двох кілограмів на чемпіонаті України серед еліти. Але інтрига, звичайно ж, буде зберігатися до останніх секунд цього фіналу. Другий раунд. Дуже активно розпочав зараз Толмачов. Намагається турбувати суперника передньою рукою. Ну і далі серія вже по корпусу від Богдана. Ще один, до речі, представник Харківської області, який боксує у фіналі чемпіонату України. Дуже багато харків'ян, які пробилися у чемпіонський поєдинок. Перемога Абдураїмова, Захарєєва ми вже сьогодні побачили. Ну і зараз подивимося, чи вдасться Богдану Толмачову здобути ще одне золото для своєї області. Але поки що дуже важко. Чергове зауваження на адресу Євгена Павловського від рефері. До речі, неодноразово проводив тренувальний процес Павловський у Києві під керівництвом Володимира Ходаковського. Але саме там він готов-, готувався до своїх професійних поєдинків. Не подивіться, що зараз вони виробляють, який же розмін. Саме Богдан Толмачов нав'язує таку рубку суперникові, ну і приймає і Павловський. А ось тут не дістає вже Павловський. Чергова атака від Толмачова. Ну і знову в'яже Павловський, і команда від рефері не тримати. Вийшов за допомогою цих жовтів з цього клінчу Толмачов, і ще одна атака від Богдана. Дуже багато боротьби, дуже багато возні у другому раунді цього фіналу. Пішла вже остання хвилина. Важкувато. Важкувато, друзі, це справжні крузери. Можна сказати, перша важка вагова категорія.
Знову черговий клінч. Ну і чергове зауваження від рефері. тридцять секунд. Продовжує Толмачев тиснути на свого суперника. Ось тут намагається на передній руці, застосовуючи стопінг, тримати Павловський свого візаві. Ну і знову наблизився до опонента Толмачев. Ну і тут поєдинок вже продовжиться на ближній дистанції. десять секунд. Хто ж забере все ж таки кінцівку другого раунду? Які ж контратаки від Павловського. І саме Євген Павловський був влучнішим за свого суперника на останніх секундах другої трихвилинки цього фіналу. Друзі, чекаємо на останній. Отож, друзі, третій раунд. Третій раунд поєдинку між Євгеном Павловським та Богданом Толмачовим. Так, вигравав Всесвітню універсіаду у своїй кар'єрі Павловський. Був медалістом чемпіонату Європи серед молоді, але ніколи не був першим номером дорослої збірної. Знову активно розпочав раунд Толмачев. Поки що все бачить Павловський, контролює свого суперника. І ще одна атака від Євгена. Ну і знову клінч. Дуже близький поєдинок, і не знаємо, що рахує там судді. А ось тут чудово атакує зараз, ну і ловить свого суперника Толмачев. Навіть на відході ось так зліва влучає зараз Богдан. Ось тут не пропускав в цій ситуації Павловський. Продовжує контролювати центр рингу. І ось тут правий прямий у виконанні Толмачова по корпусу суперника. Поки що без атак від Павловського. Ну і знову. Ось тут ріже цю дистанцію. Толмачев надає суперникові простору і одразу ж виходить на ближній. Ну і в'яже свого суперника Богдан. Йде вперед, харків'янин намагається першим номером працювати, і одразу ж тут Павловський перехоплює ініціативу. Неймовірно важкий поєдинок для обох. Перекривається зараз Павловський, чекає на атаку свого суперника, залишився на місці і одразу ж ковтнув аперкот від Толмачова. І помітив це Богдан. Скористався на всі сто. Ось таким епізодом, таким подарунком для суперника. Не потрібно цього робити Павловському. Але, звичайно ж, функціонально вже дуже важко. Вже не такі рухливі ноги в обох боксерів.
Ну і тут на ближній дистанції серійна робота. Крізь блок у виконанні Толмачова. тридцять п'ять секунд. Ось тут Павловському потрібно викластися. Ну і знову намагатися забрати кінцівку останнього вже раунду. Неймовірні емоції від секундантів. Тут можна, звичайно ж, розуміти кути Павловського і Толмачова. На кону чемпіонства України одразу ж атака від Євгена. Непогана. Лічені секунди залишаються. Ну і все на цьому, друзі. Цей фінал завершений. Цей фінал завершений. Подякував один одному хлопці Богдан Толмачов проти Євгена Павловського. Вагова категорія до дев'яноста двох кілограмів. Ну і тепер ми чекаємо, звичайно.
А в цьому поєдинку роздільним рішенням суддів перемагає і стає чемпіоном України з боксу серед чоловіків дві тисячі двадцять п'ятого року боксер червоного кута.
Ось так, друзі, роздільне рішення суддів. Ну і все ж таки віддають перемогу Богдану Толмачову. Богдан Толмачов виграє чемпіонат України у ваговій категорії до дев'яноста двох кілограмів.